Що чекає вашу пару в найближчі 3 місяці? Імовірно, ви люди досить раціональні. Ви розумієте, що стосунки самі по собі не розвиваються. І ви знаєте, що над стосунками потрібно працювати, і ви обоє готові працювати над цими стосунками, вкладатися в них, розвивати їх, зміцнювати їх. І ви обоє і працюєте, ви обоє рівноцінно вкладаєтеся в ці стосунки. Кожен з вас хвилюється за іншого, кожен з вас дослухається до іншого. І кожен з вас відчуває гармонію в цих стосунках, що ми сюди рівноцінно вкладаємося, ми сюди обоє, ми за ці стосунки обоє переживаємо, обоє хвилюємось, ми обоє зацікавлені в цих стосунках, ми обоє їх рівноцінно розвиваємо. Можливо, рівноцінно не в плані 50 на 50 в смислі фінансів, а рівноцінно на енергетичному рівні. Хтось вклався грошима, хтось вклався турботою, хтось вклався романтикою, хтось ще з чимсь. І от отакі вкладання у вас рівноцінні, бо ви обоє розумієте, що стосунки – це те, що треба берегти обом, і те, над чим працювати треба обом. І буде у вас якийсь такий період, що як у нас все класно, як у нас все ідеально. Ви немов будете в якійсь такій ейфорії, що вау, круто, класно, я його так кохаю, я її так кохаю, і все у нас добре. Але потім наступить такий собі період, ну, немов ви прокинетесь. Ви знімете оті рожеві окуляри, вони не розіб'ються, ви просто їх знімете, і ви зрозумієте, що ваша пара чудова, класна, просто не ідеальна. Оця ідеалізація, якою ви наділили свою пару, полишить вас. Ви будете більш реально оцінювати ваші стосунки. Можливо, через це від початку ви відчуєте якесь розчарування, що як же ж так, ми не ідеальна пара. І ви, зануритесь обоє, швидше за все, якусь таку саморефлексію. А що у нас тут, а як у нас тут, чи дійсно у нас добре, чи чому ж оця ілюзія розбилася? Та ці роздуми не відштовхнуть вас один від одного. Ця, можливо, навіть пауза не відштовхне вас один від одного, а навпаки, вона зміцнить ваш союз. Ви немов знову закохаєтеся в один в одного, ви немов знову потрапите в те відчуття першої закоханості. Але ця закоханість уже буде з якогось досвіду. Не просто от емоція виникла і все, а ви переосмислили, ви зрозуміли. І ви тепер кохаєте не просто, бо це хімія, а тому, що ви розумієте, що ви дійсно чудова, класна пара.